Гібрид соняшника Долар. Технологія Сумо, середньоранній, стійкий до сім плюс раз вовчка, урожайний напрямок олійний, витримує п'ятдесят грамів гранстару. Е, тобто зразу покажу, чим користуємося ми. Грізний експерт, Нертус, тобто йде трибурон метил сімсот п'ятдесят грам на кілограм, норма внесення така сама, плюс іде бі бі-активатор, тобто який дає змогу поліпшити, е, після гербіцидного навантажування, е, вихід соняшника зі стресу, тобто чистий соняшник. Тому слідкуйте за цей грізний експерт, ще будемо розмовляти. А на зараз покажемо, як виглядає фракція стандарт. Фракція три два в плюсі. Вага посівної одиниці дев'ять і сім кілограма. Фунгіцидна обробка. Дивіться. І вже готово до вас до відправлення. Тому кому цікаво, будь ласка, завітайте, замовляйте. Виробник компанія АВС Стандарт дасть змогу вам отримати фракцію стандарт, екстра та преміум двадцять четвертого року врожаю з оновленими сертифікатами.